Друзі, доброго дня! Ми з України, а саме з Mykolayv. Моє ім'я Andrii Haldin. Ви дивитесь канал про пасічне життя. Багато пасічників восени задається питанням, що робити зі слабкими сім'ями. І саме сьогодні я покажу, як я роблю і що я роблю зі своїми слабкими сім'ями, і який результат получається. Отже, поїхали. Справа в тому, що на моїй пасіці, зараз я вам її покажу, сформувалася восени 2024 року от приблизно така кількість сімей. Вони складаються з основних сімей і ось з відводків. Сила сімей, по моїм критеріям, по моїм нормам, незадовільна, тобто слабка. Основні сім'ї переважно йдуть на 5 рамках, тобто на 4 вулочках, 5 рамках. Є частина, отут, де цеглини стоять, і ось на 4 рамках, 3 вулочках, і є теж частина, яка йде на 6 рамках, 5 вулочках. Відводки переважно йдуть силою на 3 рамки, 2 вулочки. Навіть я вчора розбирав деякі відводки там і, можна сказати, і на 3 рамки, і на 3 вулочки, бо зв'язають і зліва, і справа. Дуже мала частина на 2 рамки, тобто там теж на 2 вулочки, на півтори. Ось зараз я вам, наприклад, покажу ось цю сім'ю, що вона собою уявляє. Так, відкриваємо. Дивіться, ось отак от я їх піджав, отака от сила. Що ви тут побачите, я не знаю. Бджолам зразу холодно, вони вже кипішують. Так, зараз вимкну камеру, закрию і потім продовжу. Закрив. І тепер давайте відкриємо поряд стоячий відводок, яку силу він має. Ось отаку от силу він має. Бачите, отут от підвисає. Так, що? Ага, ось, бачите, так десь на пів рамки з цього сторони і з цього сторони, але це такий, можна сказати, сильний відводок, отака панорама, бачите, вже літати починають. Так, зараз теж вимкну камеру і закрив, чи одною рукою закрию, все, закрив одною рукою. От така приблизна сила. І хто дивився, слідкує за каналом мої попередні ролики, я прийняв рішення з'єднувати. Це рішення з'єднувати через те, що, по-перше, це у нас підвищить відсоток перезимувалих сімей. Тобто мені потрібно все ж таки Кількість бджоломаси, бджіл, а не кількість, як кажуть, місць. Тобто вони мені потрібні дуже сильної сили, ну не дуже, хоча б середньої. Через те, що я вивожу матки сам, це для мене не проблема, навіть якщо вони там в два рази скоротиться оця от кількість, це не проблема навесні. Кількість доженемо знову. І моя технологія, вона передбачає, щоб відводки заселять оці от шестирамкові вулики, тобто мені треба їх по-любому звільнити. Це буде зараз чи це буде восени, але десь приблизно в травні місяці, в перших числах травня, десь так, вони мені вже потрібні. І проблема в матках, вона, звісно, що не полягає. Єдине питання, я буду об'єднувати оці от сім'ї, що пропаде одна з двох маток. Я буду об'єднувати без пошуку матки. Звісно, що одну матку приберуть бджоли, там може там в деяких незначна частина, може там матка, якщо будуть вони на сусідніх вуличках, їх там залишать. Але переважну частину вони приберуть, і це, звісно, що моя помилка. Треба було подумати щось там заздалегідь, наприклад, продати оці от матки, бо матки переважно у відводках вони молоді, однорічні, я їх виводив там з певного племінного матеріалу. Але, як кажуть, з цим ми будемо це питання вирішувати наступного року, 2025-го, якщо доживемо. А зараз рішення прийнято об'єднувати. Так ось, хто дивився канал, бачив, що я перед об'єднанням зменшував до 5 оцих 5, 6, 4 рамок основні сім'ї. Це перший крок об'єднання. Другий крок я зменшив до 3-2 рамочок оці от відводки. Це другий крок. І зараз буде третій крок фінальний. Це об'єднання двох оцих от сімей в одну, задля того, щоб вони сформували більший клуб. Два слова про переваги цього об'єднання. Я вже казав на початку ролика, що це підвищить шанс зимівлі моїх бджіл, маси моїх бджіл, яка мені потрібна навесні. По-друге, це звільнить оці, от, як кажуть, місця, які мені восени потрібні. І третє, є така вірогідність, що між двох маток обереться все ж таки бджолами, які на наше розуміння розуміють теж, яка матка для них краща, обереться краща матка і тим самим підсилиться пасіка. І це теорія, як воно буде на практиці, я вам покажу. Ну, давайте розпочнемо, ну, наприклад, от з того краєчку. Зараз я встановлю штатив і покажу сам процес об'єднання, як він у мене відбувається.
Сьогодні, до речі, хочеться сказати два слова про температуру. Зараз приблизно температура це 5 градусів. Коли це можна робити? Звісно, що я трошки затягнув. Якщо би я об'єднав приблизно от перед тими першими холодами, які були, ну там 2 тижні тому, ці сім'ї, то було б краще. Але мої життєві завдання теж, як кажуть, ніхто не прибирав. І ми живемо для того, щоб працюємо, щоб жити, а не навпаки. І, як кажуть, життя продовжується, і треба і поторгувати, і свої особисті питання вирішити. І оця температура 5 градусів, яка зараз це, вона є, як на мій погляд, ну, приблизно оптимальною для того, щоб об'єднувати. Тому що я там знімав минулого року ролик про те, як я об'єдную. Якщо я знайду зверху, я поставлю посилання на той ролик, подивіться обов'язково. Так ось оця температура, яка нижче 10 градусів, вона є оптимальною для того, щоб об'єднати, бо бджола вже сидить в клубі. І ці клуби, як кажуть, не рихлі, а ну, такі, скажімо так, ну, конкретні клуби. І це воно, звісно, що я буду давати одинакового запаху, але, в принципі, можна при такій температурі об'єднувати і без надання однакового запаху. Отже, отака, скажімо, теорія, теоретична частина. І зараз ми будемо дивитися, як я практично об'єдную ці сім'ї. Не перемикайтесь. Отже, друзі, розпочнемо ці роботи. Що нам потрібно буде для цих робот, це, звісно, що димар, стамеска, рукавиці. Чому рукавиці? Тому що зараз ми будемо хапати по дві, по три рамки одним разом. І ще нам потрібна буде от така рідина для надання одного запаху, щоб бджоли не дуже сильно турбувалися хоча б перші часи. Я використовую корвалол, можна використовувати барбовал, можна використовувати валер'янку, можна використовувати самогон, у кого що є, розумієте? Тобто одеколон, що у кого є, можна використовувати, щоб бджіл надати їм один запах. Це буде, як кажуть, пересторога для того, щоб все у нас пройшло добре. Отже, відкриваємо цей основний вулик. Нам, звісно, що заважає вітер. Якщо б нічого не заважало, я б дуже сильно здивувався. Так, що ми бачимо? Бачимо ось клуб, сформований, як я казав, на 5 рамках, як я казав, на 5 рамках, на 4 вулочках.
І зараз нам треба з вами прийняти рішення, що куди його, як кажуть, садить. Дивіться, я заставну піднімаю і бачу, що тут бджоли. Я думав, що якщо ця рамка буде не дуже обсиджена, я одну приберу, але через те, що тут клуб бджіл такий вже плотний, і він вплотно заставною прилягає, тому я буду ставити прямо ось сюди. Оці, от, як кажуть, три рамки. Так, відкриваємо відводок. Що ми бачимо у відводку? У відводку теж ми бачимо, що все йде у нас поки що за планом. І саме тепер, як на мене, важче, це, знаєте, своєю рукою це от ухватить оці рамки три штуки і разом їх поставити. Ну, будемо намагатися. Не знаю, як це у нас вийде. Бо ми ж тримаємо крайні рамки, а середня рамка у нас отак от затиснута. Але, бачите, у нас все начебто так непогано і вийшло. До речі, хочеться зазначити той факт, розстановку, от бачите, моїх вуликів поряд з відводками. Це не просто так зроблено, це зроблено через те, щоб засілять, не дуже далеко тягати і об'єднувати не дуже далеко. Дивіться, ось що ми пересадили, і отак от вийшла така сім'я. Нам залишилося її там 2-3 каплі оце капнуть, щоб вони не дуже сильно дралися, коли при об'єднанні. Звісно, що там колись там зустрінуться дві матки, і вони почнуть, як кажуть, між собою, як кажуть, поєдинок, бійку. Але то буде потім. І головне, щоб бджола не побилась. Друзі, принцип ви побачили. Беремо сюди, пересаджуємо сюди, даємо декілька капель ароматизатора і все. І на цьому все. Я вважаю, що це корисно, це відео було для вас корисне. Якщо було дійсно корисно, поставте палець вгору. Якщо було не корисно, палець вниз. Напишіть свої коментарі обов'язково, позитивні, негативні, якщо що у кого на душі. Напишіть обов'язково, чи об'єднуєте ви таким чином, чи може ви другим чином, чи може ви слабкі сім'ї взиму пускаєте. Напишіть, як у вас. А я буду з вами прощатися. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.